Перш за все, ми представляємо виробництво високоточних виробів, яке розташоване сьогодні у місті Дніпро. Ми перше виробництво, сучасне виробництво в Україні, що має продукцію, яка на рівних конкурує з європейськими аналогічними сферами. Тож ми сьогодні тут, у Чехії, для того, щоб розширювати свій ринок продажів, і ми хочемо подякувати цій можливості представляти нашу компанію на міжнародній арені. Тож ми вважаємо, що це великий початок майбутнього старту до розширення нових горизонтів. Дякую.
На виставку в Брно ми приїхали для того, щоб знайти нових партнерів. Ми дуже гарно представлені в Україні, нас знають багато крупних підприємств та хочемо розширити свій потенціал і поставляти продукцію для європейських партнерів.
Мы ищем в Чехии на данной выставке партнеров, которым интересно получать от нас ту продукцию, которую делать можем мы. И в то же самое время ищем партнеров среди предприятий, которые заинтересованы во вхождении в украинский рынок на общих началах, с производственной кооперацией, которая часть какой-то работы переносилась бы на наши мощности, и мы могли еще выступать дополнительно как сервисный центр.
Я вам скажу, що зараз, на сьогоднішній день, у нас появилось дуже багато контрактів благодаря цій виставці. Дуже цікаві речі відбуваються. Були навіть представники з африканських стран. І що, звичайно, ми це все розвиваємо, розвиваємо і будемо розвивати. Ця дуже цікава платформа Contract Ukraine дала нам possibility, вимогу для, звичайно, для розвиття нашої діяльності на цьому ринку. І якщо буде проводитися виставка в наступному році, ми, звичайно, будемо приймемо і accepted це рішення.